Індійська народна казка. Не треба діяти необачно. Щоб не вскочити в біду, не роби нічого зопалу. Жив у місті Уджаїні бідний брахман на ім'я Мадхав. Якось його жінка пішла до міста в своїх справах, а Мадхав лишився вдома доглядати дитину. Мадхав сидів на очеретній маті й дивився, як грається його маленький син. Аж ось прийшов один чоловік і дав йому запрошення на жертовну церемонію. Бідолаха Мадхав замислився. Він знав, що після церемонії завжди буває добрий обід. А їсти йому хотілося. Та як піти, коли дитину нема на кого покинути? А йти треба негайно, бо якщо він не поспішить, можуть покликати іншого брахмана. Бо недарма кажуть, якщо те, що треба взяти, віддати або виконати, не робиться швидко, все це потім стає ні до чого. Жила в домі брахмана мангуста, яку Мадхав дуже любив, і Мадхав надумав покинути дитину під нагляд мангусти. Вона буде надійна захисниця моєму хлопчикові, подумав Мадхав і побіг туди, звідки йому принесли запрошення. А як тільки Мадхав пішов, казна звідки в кімнаті з'явилась чорна кобра. Вона підповзла до хлопчика, підвела голову і втупилася в нього очима. Побачила мангуста чорну кобру, зрозуміла, що дитині загрожує небезпека, кинулась на змію і роздерла її на шматки. Мадхав тим часом відбув церемонію, добре пообідав і рушив додому. Почувши кроки господаря, віддана мангуста вибігла йому назустріч у двір. Весь писок її був у зміїній крові. Але брахман подумав, що мангуста з'їла його дитину. У гніві схопив він палицю і вбив бідолашну мангусту. А коли Мадхав увійшов до хати, він побачив свою дитину живу й здорову, а поруч роздерту на шматки кобру. Зрозумів тоді Мадхав, що вірна мангуста врятувала життя його хлопчикові. Гірко окартав він себе за свій необачний вчинок, та було вже пізно. Тому я й кажу, закінчив свою розповідь Шуліка, що не слід нічого робити з опалу, не розібравшися, що й до чого. Бо ж недарма кажуть, що людина повинна позбутися гніву, пожадливості, розбещеності, гордості і безтурботності. Тільки тоді вона буде щаслива.
Це твоє останнє слово? Спитав Читраварн. Так, Магараджо, відповів Шуліка. І якщо ти хочеш послухатися моєї поради, негайно уклади з Хіраньябхом союз і відведи геть своє військо. Як би це зробити швидше? Спитав Читраварн. Це можна дуже швидко зробити, відповів Шуліка, бо сказано, лиха людина подібна до череп'ячного горщика. Його легко розбити, але важко склеїти. Хороша людина подібна до золотого глечика. Його важко розбити, але легко склеїти. І ще кажуть, легко завоювати довір'я людини темної, але ще легше домовитись з людиною розважливою. Годі гаяти час на балачки, сказав Читраварн, треба діяти. Тоді Шуліка сказав, я піду до фортеці і діятиму залежно від обставин. Так закінчив лелека свою розповідь. Незабаром Чакравак доповів лебедєві, що до нього прийшов великий міністр Читраварна Шуліка і хоче укласти з ним мир. Може, це знову якийсь посібник ворога? Скрикнув Хіраньябх. Ні-ні, усміхаючись, заперечив Чакравак. Тут уже не повинно бути ані страху, ані підозри. Шуліка має благородну душу, недовірливість властива важкодумам. То вони нікого ні в чому не підозрюють, а то починають підозрювати всіх у всьому. Так якось уночі обережний гусак, побачивши відзеркальню в озері зірку, подумав, що то водяна лілея, потягнувся до неї, але не натрапив нічого, крім води. А коли настав ранок, і він побачив білу лілею, то побачив, що то тільки відображення, і з того часу, вважаючи її за зірку, не пробує навіть доторкнутися до неї. Недарма кажуть, людина, чий розум колись було отруєно злом, перестає вірити в добро. Дитина, опікшись гарячою кашею, їсть сир, тільки постудивши його. Накажи приготувати дарунки, Магараджо, щоб ми могли, як годиться, зустріти Шуліку, додав Чакравак. Коли дарунки було принесено, Чакравак сам пішов зустріти міністра Шуліку біля брами фортеці і привів його до Хіраньябха. Хіраньябх посадив Шуліку напроти себе і сказав: «Скажи своє слово, Шуліко, і нехай буде так, як ти скажеш». «Ні», – заперечив Шуліка, – «нехай буде так, як ми домовимось. Укладімо мир, і нехай кожен робить те, що схоче». «Скажи нам, – сказав Читравак, – за яких умов можна укладати союз?» І Шуліка відповів так. Коли на слабкого нападає дужий, і в нього немає іншої ради, він мусить укладати мир, щоб виграти час. Те саме слід робити, коли обидві сторони прагнуть однакової мети. Коли обидві сторони Бажають миру і дружби. Справжній союз може бути засновано тільки на дружбі і взаємній допомозі. Ти великий вчений, сказав Хіраньяб, і я згодний укласти мир з Читраварном. Хіраньяб подарував Шуліці гарні тканини і коштовні самоцвіти. Після того Шуліка разом з міністром Чакраваком пішов до Читраварна. Уклавши з павичем мир, Читравак так само одержав коштовні подарунки і повернувся додому. А коли Чакравак пішов, Шуліка сказав Читраварну: «Магараджо, наше бажання здійснилося, мир укладено. Повернемось додому у рідні гори Віндх'ях і будемо щасливі». Що я можу ще розповісти вам, сказав мудрець Вішну Шарма, коли закінчив своє останнє оповідання. І сини Раджі відповіли: «О, мудрий учителю, завдяки тобі ми багато дізнались про те, як треба правити державою. Ми дізналися також, що саме слід робити, щоб стати добрими і справедливими людьми». Хай буде так, сказав Вішну Шарм, і хай буде з вами завжди мир і щастя.